Я хочу сказати, що мета Альфамен і всього, що я роблю, це підняття тестостерону у чоловіків. Я знаю, що тестостерон робить чоловіка сильнішим, кращим, більш амбіційнішим, успішним. Але є ще одна причина, чому я так хочу підняти тестостерон чоловікам. І це стосується не здоров'я вже, це стосується статистики, жахливої статистики з розводів. 75% всіх шлюбів в Україні закінчуються розпадом. Люди розходяться саме тому, що в родині невідомо, хто головний. Жінка думає, що чоловік і жінка вони рівні, тому що вона бачить свого слабкого чоловіка. Я хочу це змінити за рахунок підняття вироботки власного тестостерону у чоловіка. Ви зможете поставити себе в родині так, як це належно. Як це належно в справжній родині, де є тільки один капітан. І це ти, ти чоловік. Саме тестостерон і його відсутність дає тобі відчуття слабкості та навіть незахищеності, коли жінка це бачить і відчуває дуже швидко. Вона бере все в свої руки. Через це починаються проблеми. Вона вже не визнає твій авторитет. Тому, хлопці, підключайтеся до моєї ендотерапії, замовляйте її. Це дуже просто. Вже з перший місяць ви піднімете свій тестостерон від 300 до 600%. Це все дані, які перевірені аналізами крові, ви також можете це робити. І просто змінюєте своє життя на краще. Ви побачите, як змінюються ваші стосунки, ви побачите, як зросте ваша амбіційність. Я вже мовчу про ваше здоров'я. Замовляйте на Альфамен.